Хай Христос живе у ваших серцях завдяки вірі вашій. Хай життя ваше засновується на любові та зміцнюється в ній. Зрозумійте разом з усіма людьми Божими, яка широка, довга, висока і глибока любов Христова. Я молюся, щоб ви пізнали цю любов, яка перевершує всі знання, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і мріяти. Слава Йому, Церкві і в Ісусі Христі на всі покоління і на віки вічні. Амінь.